Сьогодні ми зібралися на збори по питанню звернення працівників СТОВ «Фіалка», пайовиків села Великі Будища Гадяцького району. Це звернення надійшло директору Північно-східного регіону ПрАТ «Райз Максимко» Колодяжному Олександру Васильовичу, голові Гадяцької районної ради Нікітенку Володимиру Павловичу, голові Гадяцької райдержадміністрації Матюшенку Олексію Володимировичу і депутату районної ради Шморгуну Зіновію Михайловичу. Ну що, пропозиція збори розпочати. Всі, кого ви хотіли бачити, всі запрошені приїхали до вас. І зачитаю звернення. Ми, працівники і пайовики СТОВ «Фіалка» села Великі Будища Гадяцького району Полтавської області, просимо у найближчий час зібрати збори громади села Великі Будища по тій причині, що вкрай обурені останніми подіями. Керівництвом Північно-східного регіону ПрАТ «Райз Максимко» було оголошено про ліквідацію М Т Ф і вивезення усього поголів'я В Р Х у інші господарства у лютому місяці дві тисячі сімнадцятого року. А це понад вісімдесят робітників, сім'ї котрих будуть приречені на злидні. Мова йде, йде про дальшу долю нашого села, бо ферма є єдиним підприємством, яке надає робочі місця, а разом з ними надію на життя і добробут у цьому мальовничому куточку Полтавщини. Саме зараз ферму, яка внаслідок згуртованої роботи всього колективу почала підніматися по приростах молодняка і по надоях на фуражну корову, яку, незважаючи на брак коштів у бюджеті, ми ремонтуємо і відновлюємо. Керівники Північно-східного регіону ПрАТ «Райз Максимко» бажають знищити, як вже знищили і в інших селах. Ми хочемо запитати, так чого ж нам, якщо не вдалося відрізати крила на зльоті, саме тепер рубають голови? Шановні очільники району, депутати, керівники, ми просимо вас прислухатися до зову громади і не дозволити зруйнувати ферму, а разом з нею й наше село. Невже Україні стане легше дихати, якщо не ставатиме малих сіл? Невже так треба відбудовувати країну? В свою чергу, ми, працівники СТОВ «Фіалка», а також уся громада села Великі Будища, запевняємо вас у тому, що прикладемо усі зусилля для того, щоб наша ферма завжди була на висоті. Ну, цей лист був чи складений, чи направлений четвертого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року. Ну і підписи тут, не знаю, працівники чи жителі. Тут Немає числа, скільки тут підписів, десь до п'ятдесяти, напевно. Ось така ситуація.